Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Давайте подивимось, хто про вас зараз думає. Можливо, хтось вас обговорює. Таро, чорний гримуар або Некрономікон. Хто ця людина, чи, можливо, люди. Тут не одна людина, і це можлива бути ситуація, пов'язана з вами, або якийсь вибір, або ситуація, де хтось хоче балансувати і не знає, що йому обрати. Тому що так, тут буде пропозиція, тут людина дуже багато думає про вас, але людина не знає, як до вас підійти і запропонувати те, що б вона хотіла би з вами обсудити. Ця людина, можливо, хоче сидіти на двох стільцях або балансувати між чимось і кимось, а можливо, між кимось і кимось. Ця людина, можливо, вам щось запропонує, і ви дізнаєтесь, що цей розклад саме для вас. Вона або напише, або зателефонує, буде якийсь швидкий рух. Це доленосна ситуація, і людина це пов'язана з минулого. З минулим пов'язано дуже багато приємних спогадів. Ви зрозумієте, хто про вас саме зараз думав, коли ви отримаєте або якісь, якесь повідомлення, або телефонну розмову, або ця людина приїде саме до вас.